Мої вітання, це «Акценти». Сьогодні в нашому полі зору транспортна сфера. Зокрема, поговоримо про специфіку отримання посвідчення водія, а також про реєстрацію транспортних засобів. Влітку у цьому процесі відбулися певні зміни. Що треба знати водіям, роз'яснять мої гості. Це Наталія Корнеєва, заступниця директора Запорізького науково-дослідного експертного криміналістичного центру МВС, та Ігор Любовський, заступник начальника регіонального сервісного центру ГСЦ МВС у Запорізькій області. Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаємо.
Отже, почнемо нашу розмову з процедури реєстрації авто в Україні. Як це зараз відбувається, скільки часу займає це у сервісному центрі? І знаю, що навіть зараз можна залишити старі номери за новим власником, так?
Так, дійсно, відбулися певні зміни щодо реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. Щодо процедури, це власник звертається безпосередньо до територіального сервісного центру, отримує заздалегідь талон електронної черги. Він може його отримати як онлайн за допомогою електронного кабінету водія, або отримати безпосередньо в терміналі сервісного центру. Записується, приходить на відповідний час та дату і отримує послугу. Щодо змін, які відбулися, це слід зазначити про те, що з 15 червня, відповідно до постанови Кабінету міністрів, дослідження транспортного засобу експертної служби МВС вже не є обов'язковим, лише є обов'язковим тільки при першій реєстрації транспортного засобу, ввезеного за кордону, який вже був раніше у використанні. У всіх інших випадках експертне дослідження не є, скажімо так, за бажанням суб'єкта, отримувача послуг. Завдяки цьому було зменшено час реєстрації та перереєстрації транспортного засобу, і він десь сягає близько 20-30 хвилин. Також відбулися зміни щодо номерних знаків, про які ви вже зазначали. Дійсно, 11 травня цього року відбулися певні зміни, і відтепер після перереєстрації транспортного засобу можна закріпити номерний знак авто, який вже був у попереднього власника, закріпити за новим власником, але це не стосується відповідної комбінації цифр, так званих платних номерних знаків. Щодо платних номерних знаків, необхідно, їх також можна лишити за новим власником, проте необхідно внести вартість цього номерного знаку, необхідно по новій буде заплатити і отримати цей номерний знак. Це не стосується близьких родичів, таких як подружжя, батьки, діти та чоловік, як я вже зазначав, подружжя, чоловік з дружиною, батьки та діти. Вони можуть ці номерні знаки, які навіть платна комбінація, отримати їх безкоштовно.
Тобто безкоштовно можуть залишити?
А це якось спрощує процедуру реєстрації, наприклад, чи те, що можна от залишити номери, чи для чого це?
Ні, це в принципі це нам ніяким чином не спрощує. Єдине, що це більш для людей вже є право вибору: або отримати новий номерний знак, або залишитись на старому.
Угу.
Комусь зручніше, що автомобіль, всі його знають, наприклад, десь на якомусь там паркувальному місці, де його там вже пропускають без черги, ну, як приклад.
Угу.
І людям це більш для зручності. Або подобається така визначена комбінація цифр, там класний номерний знак. І раніше людина не могла його отримати, тому що кожен номерний знак, він зберігався за власником, ну, за його бажанням. І більше не міг бути комусь переданий. А сьогодні є вже таке, скажімо, така послуга, що можна отримати цей номерний знак, який вже був у використанні в іншої людини. Тому це тільки для зручності, тільки для людей.
Угу. Ну, ще цікава послуга онлайн у вас з'явилася онлайн-послуга, що стосується бронювання номерних знаків. От розкажіть про неї.
Так, дійсно, з 7 серпня цього року також з'явилася нова онлайн-послуга бронювання номерних знаків. Тобто людина заздалегідь може зайти в кабінет водія, обрати зі списку, вибрати безпосередньо територіальний сервісний центр, де вона планує отримати послугу, вибрати усі наявні номерні знаки, які вона побачить, вибрати номерний знак та забронювати його за собою.
Угу.
Дане бронювання діє 10 днів, тобто протягом 10 днів людина має приїхати і отримати послугу, і тоді може забрати цей номерний знак. В разі, якщо протягом 10-денного терміну людина не встигла отримати послугу, це бронювання скасовується. Вартість цього бронювання коштує 360 гривень.
Угу.
Онлайн оплатили, забронювали, приїхали і отримали номерний знак.
А номери з певною комбінацією цифр, ті, що платні?
Це не стосується певної комбінації цифр, тому що вона...
Ні, я розумію, просто ціна цікава.
Ні, ціна номерів з платною комбінацією цифр, вона вже і так, скажімо, це вже послуга, ну, туди вже додатково ця послуга не включається. Тобто, якщо номер коштує 9600 гривень, він вже так і коштує, тобто його можна забронювати, скажімо так, безкоштовно.
Угу. А активно користуються такою послугою водії зараз?
Так, це досить, до речі, досить популярна послуга. У нас навіть, скажімо, електронна наша система інколи бувала не витримувала та перегружалася у зв'язку з тим, що багато людей заходило і бронювали номерні знаки. От якщо ми візьмемо серпень місяць, то в серпні місяці даною послугою скористувалися вже близько 350 осіб. І забронювали, і все успішно отримали і задоволені.
Угу. А як щодо першої реєстрації нових авто, які зміни набувають чинності у серпні? Чи є вони там?
Так, дійсно, з 6 серпня вже набула чинності постанова Кабміну, яка вносить зміни до першої реєстрації транспортних засобів, тобто нових транспортних засобів, придбаних, скажімо так, в автосалоні. Раніше, коли людина придбала транспортний засіб в автосалоні, необхідно було і не хотіла займатися процедурою, скажімо, його реєстрації в сервісному центрі, їй було необхідно поїхати до нотаріуса, і дати нотаріальне доручення автосалону для того, щоб автосалон вже міг за людиною зареєструвати транспортний засіб. На сьогоднішній день відмінили нотаріальне доручення, зробили доручення, яке вноситься автоматично в базу даних МВС, тобто людина одразу в автосалоні дає письмову згоду на те, що автосалон буде представляти інтереси в сервісному центрі цієї людини, або письмово, або електронним шляхом за допомогою електронного підпису. І автосалон вже йде і реєструє за людиною автомобіль. В подальшому видає вже людині, передає номерні знаки та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Транзитні номери зараз не обов'язкові, що
Так, і також так звані транзитні номерні знаки, вони вже видаються за бажанням власника. Тобто раніше вони видавалися обов'язково, на сьогоднішній день вони вже видаються за бажанням. Якщо власник хоче скажімо так, самостійно поїхати на цьому автомобілі від автосалону до сервісного центру, йому видаються за бажанням транзитні номерні знаки.
це все має спростити процедуру купівлі авто, реєстрації.
Так, воно зменшує час, і воно зменшує час, і воно, скажімо так, дає велику, скажімо, зменшує бюрократію. І людині, да, зменшує час отримання послуги і багато зручним є для людей. Тому що раніше вже люди вже великий час писали нам звернення про те, щоб от відмінити оці доручення від автосалону для того, щоб автосалон вже міг вільно самостійно представляти інтереси. Нотаріальне доручення.
Без посередників.
Так.
Щодо вживаних авто із-за кордону, процедура експертне дослідження, вона є обов'язковою у будь-якому випадку чи в яких?
Так, як казав мій колега, в червні 2023 року постановою Кабінету міністрів номер 599 була здійснення спрощення процедури реєстрації і перереєстрації транспортних засобів. Проте слід звернути увагу на те, що це не стосується першої реєстрації транспортних засобів, що були в експлуатації за кордоном. Ця процедура здійснюється виключно після проведення експертного дослідження таких транспортних засобів фахівцями експертної служби МВС України, які проводять експертне дослідження транспортних засобів та реєстраційних документів, що їх супроводжують.
Це, пані Наталію, чому так важливо зробити експертне дослідження транспортного засобу, ну, після того, як ти його ввозиш?
Ну, ви знаєте, купівля транспортного засобу – це зазвичай процедура приємна. Но також слід пам'ятати, що навколо цього процесу крутяться чимало шахраїв і всяких аферистів, які обманним шляхом можуть ошукати покупця, продати йому автомобіль, який має кримінальне минуле чи незаконно ввезений за кордону.
Тому покупцю є сенс зробити експертне дослідження транспортного засобу для убезпечення себе від наслідків застосування шахрайських схем. А саме це не придбати автомобіль із зміненими, підробленими або знищеними ідентифікаційними номером кузова або шасі та двигуна, автомобіль, який піддавався ремонту з порушеннями існуючих законних вимог, і автомобіль після переобладнання, проведеного з порушенням. Це так, наприклад, не відповідає об'єм двигуна, кількість пасажирських місць, відповідність додаткового обладнання, яке підлягає обов'язковій реєстрації. І продавцю сенс зробити таке експертне дослідження у нас, бо він уже себе обезпечить таку собі спокійне вже подальше існування після продажу свого автомобіля. До нього не буде претензій, що його автомобіль там після переоформлення на нового власника якимось шляхом буде там невідповідність ідентифікаційних номерів, а також невідповідність там об'єму двигуна та року виготовлення такого ТЗ. Фахівцями експертної служби МВС України під час проведення такого експертного дослідження робиться загальний огляд транспортного засобу, перевіряється ідентифікаційний номер кузова, інформаційні таблички автомобіля та позначення двигуна.
Угу. Ну, і ми ж розуміємо, якщо авто привезене з-за кордону, ввезене, то, ймовірно, процедура купівлі-продажу вже відбулася, людина вже придбала це авто і привозить його до вас, і виявляється, що там є якісь порушення. Що тоді робити і як можна убезпечити себе в таких випадках?
Ну, в таких випадках, <laughs> коли ми перевіряємо, то людина вже та, що здійснила купівлю автомобіля, і там вже буде встановлені якісь кримінальні зміни, то, на жаль, такий автомобіль необхідно проводити вже розслідування.
Угу.
Це вже проводить поліція наша, і в подальшому вирішується вже доля цього автомобіля. Як вона придбалась, як воно придбалось, це вже така компетенція більш національної поліції.
Трапляються такі випадки у Запоріжжі?
Ну, слава Богу, такого не було <laughs> в нас, щоб так вже придбали, купівля-продаж і отакий от автомобіль. Випадки, коли ми встановлюємо, да, змінені ідентифікаційні номери, трапляються, фахівці працюють, виявляють, і це дає можливість людині, яка хотіла придбати, не попасти в таку халепу з таким автомобілем.
Угу.
Бо це ж я кажу, що це не доброякісні продавці бувають, це шахраї, які хочуть ошукати покупця автомобіля.
Що порадити тим людям, які планують купувати авто за кордоном? І, звісно, до експертизи, на що звернути увагу, чи, можливо, там теж є експертні центри, в які варто з'їздити, перевірити?
Ну, ви знаєте, автомобіль вже приходить до людини, і він вже після того, як він пройде там певну процедуру у таможенній службі, він вже попадає до, ну, коли вже людина буде його реєструвати, і ми тільки тоді проводимо своє експертне дослідження вже цього транспортного засобу.
То це вже вирішують самі покупці, ризикувати чи не ризикувати.
Це вже самі покупці. Так.
<clears throat> Де надаються послуги із експертного дослідження транспортних засобів?
Так, послуги з експертного дослідження транспортного засобу і реєстраційних документів, що їх супроводжують, надаються фахівцями Запорізького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру в пунктах експертного дослідження, розташованих в територіальних сервісних центрах МВС України в Запорізькій області. Так, це територіальний сервісний центр 2341 за адресою Парковий бульвар 12, територіальний сервісний центр 2342, це Оріхівське шосе 7А, територіальний сервісний центр 2343, це за адресою Казака Бабури 9А, і територіальний сервісний центр 2348, це Запорізький район, селище Соняшне, вулиця Соняшне, шосе 2А. Крім того, ми по понеділках вище вказану послугу надаємо в спеціалізованому пункті за адресою міста Запоріжжя, вулиця Республіканська, 73А. Тобто, якщо сервісний центр працює з вівторка по суботу, то кому буде дуже необхідно і він хоче провести експертне дослідження, а потім вже звертатися з метою там реєстрації або перереєстрації свого транспортного засобу, він може в понеділок приїхати на Республіканську 73А і пройти повне експертне дослідження.
І скільки це коштує?
Так, розмір плати за надання послуг з експертного дослідження транспортних засобів і реєстраційних документів, що їх супроводжують, з урахуванням податку на додану вартість на даний час становить для транспортних засобів усіх категорій вітчизняного виробництва та країн-учасниць СНД або окремих агрегатів 264 гривни 11 копійок. Для транспортних засобів усіх категорій іноземного виробництва або окремих агрегатів 328 гривень 52 копійки. І для мопедів або окремих агрегатів 177 гривень 14 копійок. Погодьтесь, що це ну, дуже така невелика плата за свій спокій.
За спокій. Угу.
Так.
Складні експертні дослідження, що мається на увазі і як там теж порядок оплати, особливості проведення?
Так, в особливо складних випадках це коли відсутність на транспортному засобі ідентифікаційних позначень, номеру кузова, шасі, двигуна, це часткове знищення таких позначень, це наявність потреби проведення ремонтно-зварювальних робіт номерних майданчиків або їх повної заміни, і це наявність на ідентифікаційних номерах дефектів та або відхилень від вимог та способу їх нанесення.
Надання послуги з дублювання первинних ідентифікаційних номерів на транспортний засіб. Роз'ясніть, кому в яких випадках це потрібно і де це можна зробити. Теж у всіх центрах.
Так, це не в всіх центрах. Наша експертна служба МВС України надає послуги як з експертного дослідження, так і з дублювання первинних, нанесення спеціальних індивідуальних ідентифікаційних номерів на транспортний засіб. Дублювання первинних ідентифікаційних номерів складових частин транспортного засобу буде здійснюватися в разі пошкодження ідентифікаційного номеру транспортного засобу внаслідок впливу корозії на поверхню номерної площадки або при проведенні ремонтних робот у місці нанесення ідентифікаційного номера. Це повернення транспортного засобу власнику після незаконного заволодіння із пошкодженням ідентифікаційних із пошкодженими ідентифікаційними номерами і пошкодження номерних складових частин транспортного засобу внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Це заміни складової частини з ідентифікаційним номером на безномерну в установленому порядку, виявлення ідентифікаційного номеру транспортного засобу з ознаками його нанесення із якимось там заводським дефектом і відсутність нанесення заводом-виробником ідентифікаційного номера кузова, шасі, рами транспортного засобу на невід'ємних металевих складових частинах кузова транспортного засобу при його виготовленні. Так, отримати послугу із нанесення спеціальних індивідуальних та дублюючих ідентифікаційних номерів транспортних засобів можливо в нашому державному науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі в місті Києві і Дніпропетровському, Львівському, Рівненському, Черкаському і Чернівецькому науково-дослідних експертно-криміналістичних центрах.
В Запоріжжі це зробити неможливо.
А в Запоріжжі неможливо, ну в нас сусідня область, це місто Дніпро, і вони проводять і надають таку послугу. Вартість такої послуги з дублювання первинних, нанесення спеціальних індивідуальних ідентифікаційних номерів на транспортний засіб з урахуванням ПДВ зараз складає 9662 гривни 40 копійок.
Ну, влітку відбулися зміни не лише в процедурі там реєстрації, в експертних дослідженнях, а й ще і під час отримання водійського посвідчення. Наприклад, у випадку втрати або викрадення посвідчення водія, як тепер можна його відновити, повернути назад?
Так, дійсно, послуги з обміну посвідчення водія та оформлення його після втрати за допомогою електронного кабінету водія або порталу Дія є доступними для громадян і надаються територіальними сервісними центрами також вже досить тривалий час. Втім, 12 серпня було внесено зміни щодо розгляду таких заяв, тобто коли людина втратила посвідчення водія, за допомогою електронних сервісів вона хоче його замінити. Раніше розгляд такої заяви електронної складав 10 днів. На сьогоднішній день змінили терміни та розгляд такої заяви становить до 3 днів. Тобто протягом 3 днів вона розглянута, якщо пройшла успішна оплата, всі документи, скажімо, які по людині в порядку, вона не позбавлена права керування, вона може прийти до обраного територіального сервісного центру, якщо вона обмінює онлайн, і отримати.
Просто забрати.
Просто прийти, отримати, забрати без черги і піти з посвідченням водія.
Угу. Щоб отримати посвідчення водія, раніше людина мала 3 спроби скласти іспит. Як тепер відбуватиметься все?
Також і в цьому, скажімо, напрямку у нас відбулися зміни. На серпень такий багатий на зміни. Оновилися терміни, коли можна і скласти іспити повторно. В разі, якщо кандидат в водії не склав теоретичний або практичний іспит в сервісному центрі МВС, то наступний такий іспит призначається через 10 днів і призначається не раніше, ніж через 10 днів, не враховуючи дня іспиту. Тобто десь, ну, скажімо, на 11-й день він призначається.
Угу.
І ну, таким чином в людини є більше часу для, скажімо, переосмислення результатів попереднього іспиту та час підготуватися до наступного іспиту. Також разом з цим було надано необмежену кількість спроб для складання теоретичного, а також практичного іспиту, але не більше строку дії, скажімо, сертифікату навчального закладу.
А які там строки?
Щодо теоретичного іспиту цей термін складає 1 рік, щодо практичного іспиту цей термін складає 2 роки.
Угу.
Втім, якщо людина не склала практичний іспит і в неї вийшов час на повторне складення, то їй необхідно заново навчитися на теорію та на практику.
Навіть якщо теорія була здана.
Так.
Але скласти практичний іспит тепер стало складніше, наскільки я зрозуміла. Там додалися пункти, в яких випадках вважається проваленим іспит.
Так, якщо особа належно проходила навчання в закладі підготовки водіїв, а також добре засвоїла правила дорожнього руху, навички керування транспортними засобами, то складнощів при складанні теоретичного або практичного іспиту в неї не буде. Але дійсно були оновлені вправи практичного іспиту та типових помилок під час їх виконання в екзаменаційному листі. Але це зроблено насправді не для того, щоб ускладнити людині, скажімо так, складання іспиту, а для того, щоб їх привести у відповідність до сучасних вимог. Наразі практичний іспит вважається нескладним, якщо особа допустила більше 3 типових помилок або допустила ситуацію, що викликала необхідність втручання екзаменатора або представника автошколи в керування транспортним засобом для запобігання якоїсь дорожньо-транспортної пригоди. В випадку, коли екзаменатор, це якщо людина здає на транспортному засобі територіального сервісного центру, в тому випадку, коли представник автошколи, це якщо людина здає іспит на транспортному засобі якоїсь з автошкіл, це за правом вибору.
І також ще одна помилка – це якщо кандидат в водії відмовився виконати вправу практичного іспиту, крім випадків, коли виконання команди екзаменатора може призвести до порушень правил дорожнього руху або до створення якоїсь дорожньої транспортної ситуації.
І таке буває.
І все. Так, таке бувало.
А хіба раніше такого не було під час складання іспиту?
Раніше таке було,
Три помилки і все те, що ви перерахували.
такі помилки були, але вони були, скажімо так, вони не точно були викладені в екзаменаційному листі, тому що ну, було проаналізовано за певний період кількість скарг, де люди оскаржують складання іспиту, і дійсно є прогалини в екзаменаційному листі.
Угу. Угу.
Якщо порівняти правила дорожнього руху та екзаменаційного листа, є деякі прогалини, тобто неточності в самих формулюваннях. Ці формулювання були більш точно викладені, але, в принципі, вони вже раніше були в екзаменаційному листі.
Також наприкінці липня набули чинності зміни до закону України про адміністративні правопорушення та адмінвідповідальність у сфері підготовки та допуску водіїв до керування транспортними засобами. От що змінилося, яка відповідальність кому передбачена? І, можливо, вже є якісь результати?
Дійсно, президент України Володимир Зеленський підписав закон, і з 28 липня його було офіційно опубліковано, тобто він вже набрав законної сили. В закон України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення, змін, що стосуються порушення порядку приймання іспитів та підготовки і підвищення кваліфікації водіїв, порушення порядку державної акредитації навчальних закладів і зміни, що стосуються саме підготовки, вже будуть, ну, це вже з 29 жовтня.
Угу.
Щодо відповідальності, яка передбачена для інструкторів та екзаменаторів та певних контролюючих органів, це порушення посадовими особами навчальних закладів, тягне за собою накладення штрафу від 500 до 800 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що складає з 8500 гривень до 13 600 гривень. Також, які виникають порушення з боку навчальних закладів і за що може бути притягнуто представника навчального закладу. Це здійснення підготовки або перепідготовки водіїв транспортних засобів особою, яка не має чинного документа спеціаліста та не має права надавати освітні послуги водіям транспортних засобів. Допуск осіб, які не складали теоретичний іспит до практичної підготовки водіїв, а також проведення практичної підготовки водіїв з використанням транспортних засобів, які обладнані з порушенням правил та вимог дорожнього руху або особи, яка позбавлена права керування транспортним засобом. Які можуть бути порушення з боку представників сервісних центрів МВС? Порушення посадовими особами сервісних центрів МВС порядку проведення державної акредитації автошкіл та порушення встановленого порядку атестації їх спеціалістів. Також тягнуть за собою накладення штрафу від 8500 гривень до 17 тисяч гривень.
Угу. Ну, дякую вам, що ви завітали сьогодні в «Акценти» і роз'яснили ситуацію зі змінами. І нагадаю глядачам, що ми спілкувалися з Наталією Корнеєвою, заступницею директора Запорізького науково-дослідного експертного криміналістичного центру МВС, а також з Ігорем Любовським, заступником начальника регіонального сервісного центру ГСЦ МВС у Запорізькій області. А я дякую глядачам за увагу. Бажаю вам мирного і тихого вечора. Бережіть себе. Зустрінемось.